Будівництво ен ес ка «Олімпійський» нарощує темпи подібно локомотиву, який нестримно набирає хід. Наразі ведуться роботи абсолютно на усіх ділянках стадіону. І кожен день наближає урочистий момент відкриття головної спортивної арени України. Робочі працюють цілодобово у три зміни. Зараз на об'єкті зайняті дві тисячі будівельників і близько п'ятдесяти одиниць техніки. Якщо у людини дзеркало душі – це очі, у ен ес ка «Олімпійський» унікальний дах, так звана мембрана. Зроблена з високоміцної склотканини і вкрита з обох сторін тефлоном, вона здатна пропускати до дванадцяти відсотків світла. Міцність мембрани на один квадратний метр складає тринадцять тонн, а вага лише один кілограм. Загальна площа крівлі ен ес ка сорок вісім тисяч квадратних метрів, що робить її однією з найбільших у Європі. На сьогоднішній день на Олімпійському вже змонтовано вісімнадцять з вісімдесяти секторів мембрани, і ще вісім знаходяться у роботі. А робота ця дуже важка і віртуозна, адже будівельники працюють на висоті від сорока до шістдесяти метрів.
Ведь один сектор вот этой мембраны — это тысячу квадратных метров. Чтобы сегодня сделать такой крой и подошли тысячи отверстий на этой мембране, сошлись вместе с металлоконструкцией, довольно все-таки это очень сложно. Мы даже знаем, что брюки можно пошить даже скорее не так.
Завдяки особливому хімічному складу мембрана самоочищується, будь-який бруд змивається звичайним дощем. До того ж, вона є вогнестійкою і витримує температуру до двохсот шістдесяти градусів Цельсія.
Этот э, материал уникален тем, что он несет очень большую нагрузку. Он дает тень, он защищает от, от атмосферных осадков. Для того, чтобы обеспечить естественный свет на поле, вот это так называемые зонтики, как вы видите, да, и будем говорить, на них ставятся светопрозрачные колпаки. Если вы подниметесь на крышу, видите чисто белые барханы, как в песках, чисто белоснежно, практически без темных очков смотреть на нее невозможно.
Звичайно, що маючи такий дах над головою, можна розслабитись і насолоджуватись дійством, яке відбувається безпосередньо на футбольному полі. Саме воно є серцем стадіону. На сьогоднішній день вже завершені роботи по встановленню системи поливу поля. Наразі робочі готують основу для прокладення системи опалювання. Підходить до завершення монтаж дренажної системи.
Уже обустроен э, первый слой э, щебеночного покрытия толщиной семьдесят пять миллиметров, фракции пять десять, а также на ближней к нам половине поля следующий слой толщиной пятьдесят миллиметров, более мелкой фракции два пять миллиметров. Следующие слоя предполагается устройство песчаного и песчано-дернового слоя под уже непосредственно рулонное покрытие поля.
На легкоатлетичних доріжках вже почали класти асфальт. Причому він буде складатися відразу з чотирьох шарів. Це відповідає найвищим вимогам Міжнародної федерації легкої атлетики. Спостерігати за дійством на футбольному полі краще за все на комфортних сидіннях. Зараз на стадіоні повним ходом триває монтаж глядацьких місць.
На данный момент активно ведутся э, работы по монтажу зрительских сидений Нижнего яруса трибун. Всего из сорока секторов на сегодня смонтировано сиденья на двадцати двух секторах в полном объеме, а также четыре сектора в работе, но цифра эта постоянно меняющаяся, потому что на протяжении дня подрядная организация может освоить два полных э, сектора по монтажу сидений.
На головній спортивній арені країни вони будуть шести видів: стандартні, сидіння для бізнес-сектору, віп-сектору, для людей з обмеженими можливостями та їх супроводжуючих, для гравців і навіть сидіння для незрячих з додатковим технічним обладнанням. За міцність сидінь теж можна не переживати. Вони пройшли спеціальні випробування і відповідають усім вимогам УЄФА. Будівництво ен ес ка «Олімпійський» триває, і попереду на нас з вами чекає ще багато цікавого. Зокрема, у наступному сюжеті ми розповімо вам про святая святих стадіону – корпоративні ложі. ен ес ка «Олімпійський» – це місце, де твориться історія. Все найкраще відбувається тут. Будьте з нами!